Коли хочеться приколів для душі, ходи в Аврору, ходи сюди. Коли хочеться приколів для душі, ходи в Аврору, ходи.
До українських реалій, а вони такі. Ось наша наступна історія про інклюзію, друзі. Подивіться, всі просимо, бо важлива ваша реакція. Неприємний доволі випадок стався в столиці на книжковому фестивалі. Дитяча письменниця образила дитину. Дитину з спектром, аутичним спектром, правильно говорити. От подивіться.
З розладом аутичного спектру.
З розладом. Так.
Дитяча письменниця образила хлопчика з аутизмом.
Діти почали його захищати, ну тобто казати, що вона не має права розмовляти таким чином.
Чи дійсно таке могло статися на фестивалі в столиці?
Це вкрай неприємно, образливо і боляче переживати подібні ситуації.
Як коментує ситуацію мама хлопчика та чим закінчилася ця ситуація, ми розбиралися. Знайомтеся, це Вікторія, вона мама дванадцятирічного Тимофія. Хлопець має аутизм, однак попри це ще з дев'яти років множить подумки чотиризначні числа. Любить читати та грати на фортепіано. Вікторія каже, Тимофій навчається в шостому класі, і днями він разом із однокласниками вирушив на книжковий фестиваль до Києва. Там власну книгу «Арсен» презентувала письменниця Ірен Роздобудько. І під час спілкування з авторкою Тимофій ставив багато питань, через що йому зробила зауваження інша письменниця Леся Воронина, яка також була присутня на заході, розповідає мама Тимофія.
Він раніше не розмовляв, ми дуже довго працюємо з логопедом і зараз також. Це робиться саме для того, і ми йшли, щоб він задавав питання, розумієте? І, мабуть, пані Леся вирішила, що це було забагато питань. Вона сказала на, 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 на загал, що це якби істота, яка привертає до себе багато уваги.
Вікторія розповідає, на слова письменниці відразу відреагували однокласники Тимофія.
Діти почали його захищати, ну тобто казати, що вона не має права розмовляти таким чином.
Вікторія каже, Тимофій не до кінця зрозумів, чому письменниця так відреагувала на його поведінку.
Він казав, що тьотя сказала на нього погані слова. Він ще не до кінця розуміє, що люди можуть ображати.
Вікторія ситуації вирішила надати розголос і написала на своїй інстаграм-сторінці допис, який зібрав понад чотири тисячі лайків.
Суть цього посту, мені не потрібні вибачення, я дійсно вам кажу. Я просто хочу підсвітити те, якби що всі діти, люди, ну, вони рівні. Якщо ми кажемо стосовно інклюзії, вона має бути не лише на папері, а і на словах.
На ситуацію відреагувала і школа, в якій навчається Тимофій. Надати коментар вони відмовилися, однак директорка Оксана Андрієва виклала допис у соцмережах.
У нашій школі ми будуємо спільноту, де інклюзія не формальність, а реальність, де кожна дитина з нейротиповим розвитком чи з особливостями має право бути почутою. Я щиро прошу пані Лесю Вороніну вибачитися перед нашими учнями, які вас почули, бо це був булінг, і це не має права повторитися.
Ми вирішили поспілкуватися з самою письменницею Лесею Вороніною. Однак нам вона поки не відповіла. Лише у своїх соціальних мережах опублікувала пост із поясненнями. Зауважила, що не знала про діагноз хлопчика.
Почувши, що якийсь хлопчик активно реагує на виступ авторки, заважаючи їй спілкуватися з іншими учасниками зустрічі, я зробила йому різке зауваження. Лише коли вчителька Тимофія сказала «це особливий хлопчик», я усвідомила, яку неприпустиму помилку зробила, і відповіла «розумію, пробачте». Я хочу щиро попросити вибачення у всіх.
Ситуацію коментує і радниця з адвокації громадської спілки Української мережі за права дитини Анастасія Степула. Вона, як і Вікторія, виховує сина з діагнозом аутизм.
Це вкрай неприємно, образливо і боляче переживати подібні ситуації і таке неприйняття твоєї дитини. Ми в жодному разі не повинні відокремлювати нікого. Пані Леся мала б, якщо їй дуже критично це заважало, мала б в приватному порядку звернутися до педагога, який супроводжував клас.
На випадок на фестивалі відреагувала і уповноважена президента України з прав дитини Дар'я Герасимчук. Вона розповідає, щойно прочитала допис Вікторії в Інстаграм і з нею зв'язалася.
Мова йде про поширення інформації, про інклюзію, про різноманіття дітей і дорослих і про правильне відношення і ставлення. Я сьогодні подякувала мамі за те, що вона не змовчала. Діти, зважаючи, не зважаючи на їх інвалідність чи особливості розвитку, всі просто діти. Вони потребують розвитку, гри, дружби і турботи, і уваги до них.
Уповноважена президента України з прав дитини Дар'я Герасимчук зазначає, цей випадок не має призвести до хейта письменниці.
Мова йде не про публічний хейт, мова йде про те, що зараз цю ситуацію всі повинні оцінити з позиції того, подивитися, а скільки ви знаєте про дітей, про їх поведінкові якісь особливості.
Втім, якщо ваша дитина має аутизм або інші розлади поведінки і потрапила в схожу ситуацію, уповноважена президента України з прав дитини дає поради.
Батькам я раджу відразу проговорити з дитиною, наскільки це вплинуло на саму дитину, наскільки дитина ображена, Якщо вона потребує, звичайно, зводити до психолога, надати психологічну допомогу дитині. Інколи психологічної допомоги потребують батьки і абсолютно ок звернутися по неї.
Дітей, які пересуваються на кріслах колісних, правильно називати діти, які користуються кріслами колісними. Тих, хто має розлади аутистичного спектра – діти з аутизмом. Коректна мова – це крок до більш інклюзивного суспільства, де кожен має право на повагу, незалежно від своїх особливостей.
Ну, дуже правильний висловок, висновок і від Герасимчук, дійсно, що треба підсвітити цю тему і е, більше розбиратися, більше вивчати, щоб не було подібних ситуацій. Але тут питання навіть не до того, що це була дитина з, з розладом аутистичного спектру. Ну, взагалі, назвати істотою чи дитину, чи дорослого, будь-кого, ну, мені здається, це не ок.
Не норм.
Але в будь-якому випадку, я думаю, що ця ситуація дала це розуміння, і в подальшому, можливо, навіть і письменниця теж захоче і далі ще більше щось написати, більше заглибитися в цю тему. І для всіх інших, ще раз, більше занурюємося в подібні історії, так, для того, щоб їх потім було менше, ну і взагалі, зрештою, викоренити.
А взагалі-то для мене в залишку такому сухому та сама історія, де всі цивілізовано скомунікували.
Угу. Так, так, вибачилися, зрозуміли, підсвітили важливу тему, розібралися і пішли більше вивчати, так?
Правда? М? Ваші настроєві історії наприкінці такої нашої гарячої півгодинки. Друзі, Юрій з Херсона, постійний глядач, пише: всім привіт і а, солодкий бублік, бубліково село. Ай, бо, куди ти поділася? Ще раз і ще раз. У нас ж тут система ніпіль, як то кажуть, понімаєте, друзі? Так, Юрій каже, всім привіт, бубліково солодке. На, на, настроєння від Арчика.
Від Арчика, наш постійний глядач, так.
Так. Херсон наш дорогенький, і всі, хто там. Спасибі. Далі Світлана пише: доброго ранку, Житомира. Бадьоро починається день з пробіжки смачного чаю з лимоном. Па-бам! Чай з лимоном. А що ви знаєте про цей день і ранок? Розкажемо. Алла Алєксєєва, наша постійна глядачка. Доброго мирного ранку всім.
Mm.
Від закоханої в каву медсестри. І ось її ху... мистецтво цього ранку. Подивись. Ну, це ж просто мистецтво.
Так.
Так, Юля Молчанова, вітання з Кривого Рогу. І бузок. Бузок зараз бузком рясніє вся країна. Ми вчора розказували. Не рвіть, дайте йому поцвісти там, де він виріс, так, друзі? І це дуже важливо споглядати його саме е, на, повноцінно на рослині, так? А тут ще й піони, здається.
Так, і ще, так, дивися, ще одне повідомлення покажи внизу.
Це піони? О, вже піони пішли. А ну, давай.
Від Яни. Пише: доброго ранку, до мене приїздив мій тато і теж нахвалював цю редиску, і сам не стримався і зробив її.
Угу.
Всі були дуже задоволені, редиска була дуже смачна. А хто дивився вчора ефір? Пам'ятаєте, ми готували биту редиску?
Два рази <laughs> готували, бо перший раз не дуже вийшла.
Ну, ну, пан який. Ну, дивіться, у кого як? У кого яка редиска?
До речі, ми чекаємо, хто повторив вчорашній рецепт, чи раніше повторював ваш рецепт, і чи смачно було, і фоточки чекаємо.
Тут треба ще розуміти. Зустріч в сьомій годині ранку. Зовсім скоро чекайте.